Обмін досвідом та розвиток соціальних галузей. Уманська громада та Новобузька громада, що на Миколаївщині, відтепер працюватимуть пліч-опліч. Очільники міст підписали меморандум про співпрацю, повідомляє «Умань ТРК». Міський голова Умані Ірина Плетньова каже, це особлива подія – крок, що дозволить покращити реалізацію ініціатив у соціальній, освітній та культурній сферах. Обговорили й підтримку військовослужбовців та членів їхніх родин.
Ми готові прийняти дітей військовослужбовців або ж загиблих військовослужбовців. Наше місто, ну, воно відоме завжди туристичними локаціями. У нас є що подивитися. Тим паче, що в нас є чудова спортивна школа, а в них також є спортивна школа. Це можуть бути спортивні змагання. І я думаю, що ми знайдемо ще багато спільного, в чому ми зможемо потім працювати.
Новобузька територіальна громада ще в 22-му році постраждала від російської агресії, розповідає міський голова Микола Лагодієнко. Відтоді працюють над відновленням руйнувань та долучаються до ініціатив з розвитку міста.
Двічі були сильні прильоти, які зруйнували адміністративні будівлі, житлові будинки мешканців. І силами волонтерського потужного руху, який є на території громади, військової адміністрації, донорів і міжнародних партнерів, ми відбудовуємо ті руйнування, які зазнали. Ми хотіли б, щоб скоріше закінчилась війна, і тому сьогодні в рамках будь-яких ініціатив долучаємося для того, щоб пришвидшити скорішу і довгоочікувану перемогу.